В укритті ліцею імені Шевченка активна молодь та представники влади обговорили молодіжну політику в громаді.
Це захід спрямований на діалог молоді, молодіжної ради та нашого депутатського корпусу, та, в принципі, всіх бажаючих людей, яким цікава молодіжна політика в нашій громаді.
Про підсумки роботи відділу молоді та спорту і молодіжної ради розповіла начальниця відділу Вікторія Козлова.
Сьогодні ми намагалися організувати відкриту зустріч «Діалог», долучити до нього і представників органів місцевого самоврядування, і молодь, і місцевих депутатів, і обговорити стан реалізації молодіжної політики в нас в громаді, розповісти про те, які є основні в нас проблеми, виклики, які плани на 25-й рік. Важливо, щоб ми не просто там це був не виступ, не відзвітували просто так і розійшлися, а ми хотіли, щоб це була дискусія, щоб це була розмова з зауваженнями, з пропозиціями всіх людей, які дотичні якимось чином до молодіжної політики.
На зустрічі акцентували увагу на важливості створення простору, де молодь Миргорода могла б вільно проводити своє дозвілля. Такий простір стане платформою для організації освітніх та розважальних заходів, а також місцем для спілкування та реалізації молодіжних ініціатив. Неодноразово говорили про важливість впровадження посади фахівця по роботі з молоддю.
Нам дуже бракує таких фахівців і є ціла програма, сертифікована Міністерством молоді і спорту по підготовці молодіжних працівників, і є вже напрацьовані нормативно-правові акти, які дозволяють громадам таких людей брати на роботу, робити для них посади фахівців з питань молоді, молодіжних працівників. І ми будемо говорити і наголошувати про те, що нашій громаді теж такі люди дуже потрібні для того, щоб молодіжна робота була сталою, ефективною, щоб вона була дійсно відчутною для молоді.
Під час зустрічі депутат міської ради Олександр Карпенко висловив бажання співпрацювати з активними молодими людьми, які прагнуть стати депутатами в майбутньому.
Таким чином, молоді могла би більше залучатись до процесів прийняття рішень, розуміти, як взагалі працює місцеве самоврядування, які в нього є повноваження, які теж питання в сфері його компетенції, і допомагати місцевим депутатам у вирішенні нагальних питань, у провадженні їхньої постійної діяльності, роботи з місцевим населенням. І це такий був би для них досвід, корисний досвід і для депутатів, тому що молодь долучається, депутат буде більш ефективним в плані того, що має помічника, і досвід для молоді, тому що молодь матиме можливість спільно, пліч-опліч працювати, бачити, як вирішуються питання в громаді, на що може впливати місцевий депутат, як загалом працює місцеве самоврядування.
На зустрічі були присутні представники і громадських організацій, зокрема, «Зміни можливі» і майбутня молодіжна організація з Хомутця. Вони говорили про готовність об'єднати зусилля для проведення заходів у наступному році. Зокрема, особливу увагу планують приділити сфері національно-патріотичного виховання та волонтерській діяльності. Міська телестудія «Миргород» також долучилася до підтримки молодіжної політики в громаді.
Був керівник міської телестудії, і він готовий підтримувати молодіжні ініціативи і готовий працювати з молоддю в напрямку, наприклад, розвитку медіаграмотності і молоді, і населення громади загалом.
Молодіжна політика у нашій громаді потребує розвитку, а для цього потрібно чути одне одного, додає голова молодіжної ради Стас Бобир. Тому подібні заходи ще будуть проводитися в майбутньому. Зустріч організована за підтримки Західноукраїнського ресурсного центру в рамках проєкту «Зростаємо разом. Ініціатива «Молодіжний працівник. Львів, Полтава, Житомир».